Всіх вітаю. На продажі є Opel Vivaro дві тисячі сьомий рік, два нуль з невідкрученим пробігом триста сорок чотири тисячі. Причина продажу: перейшли на електро. Цей продається. Ходовий живий апарат для бізнесу або для сім'ї. Тут один ряд сідушок. От ззаді ще є один ряд. Так виглядає він не в ідеальному стані, але ціна адекватна. По машині робити нічого, в принципі, не треба. Косметика. Косметику можна устранити. От так виглядає. Так виглядає машинка. От, є нюанси по кузову різні там, от такі царапини, сколки на арках. От, е, резина добра. Резина добра, передня, задня. От так виглядає машинка. Ну, чисто для бізнесу нормально. Вона в мене була в рейсах, по району їздила, заробляла гроші, тобто їздив в ремонт телевізорів. От. Це я на холодну її завів. Пробіг виходить триста сорок чотири тисячі. От зараз покажу. Відшитий Е Г Р програмно. От, е, далі, що тут такі ще нюанси? Е, два роки тому мінялись форсунки. Які ще нюанси? Е, ну, нормальна машина для роботи, для бізнесу. Кажу, щоб заробляти гроші, там можна і сміло їздити. Он, пробіг не відкручений, можна любими сканерами е, це діло все. Зараз відкрию капота. От, причина продажу, кажу, що перейшли на електро, вже сучасний більш. Це так моторчик робить, досить, ну, нормально. Є нюанси експлуатації, але в мотор ніхто не лазив, головку ніхто не знімав. От, міняли щеплення років п'ять тому. От такий, коротше, апарат. Кого цікавить, ціна буде шість сімсот. Е, поки без торгу, якщо не продасться, то можливо з часом буде й торг, а поки така ціна. Всім дякую за увагу.